Діти, на відкритий урок ви можете запросити своїх батьків. Я думаю, їм цікаво буде, як ви виступаєте. Блін, треба подзвонити татові, тому що в нього робота і він реально може не встигнути. Надіюсь, він відпроситься. Він же заради мене на все готовий. Алло, ага, люблю тебе, давай. Сказав, відпроситься. Каже, раз таке діло, то я обов'язково буду. Я так і знала. А ще сказав, що потім ми поїдемо в ресторан. Боже, як я люблю такі дні. Ой, а до тебе хтось прийде? Та хто там прийде? Мама на роботі. Відпроситися вона не може, бо її ще звільнять, а все-таки в неї нас четверо. Шкода. Але я передам своїм, щоб вони тебе також на телефон познімали, потім твоїй мамі покажемо. Та не переживай, ти коли будеш виступати, я буду тобі голосніше всіх хлопати. Домовились? Угу. Привіт, з днем народження. На жаль, нічого не можу такого подарувати, але ось. Дякую, дякую, велике. Боже, в мене сьогодні такий день. Я відкриваю зранку очі, дивлюся, навколо мене кульок повно. Серед тих кульок мама з татом кричать сюрприз, як я злякалася. І дивись, подарували мені годинник, це мама подарувала, а тато подарував телефон. І ще сказали, що ми після школи їдемо на дачу на машині. Сказали, що мене чекає дуже класний сюрприз. Слухай, а в тебе ж в кінці серпня також день народження, так? День народження був, а я навіть не спитала, як ти відсвяткувала. Та як, грошей в нас небагато, тому ми майже не святкували. Мама мені подарувала косметичку і туш, здається. І все? Ну, так. А що на рахунок друзів, то ні, нікого не було. Вибач, е, не була би я на морі, я б обов'язково прийшла до тебе. Дякую тобі. Ось, це ми були на морі. Це тато надуває басейн. Мама його в той день задовбала, а це мама з татом в басейні. Вони там ввечері обнімалися, я їх тихенько сфоткала. <laughs> Щаслива ти. Чому? Ти ще запитуєш. А про твого нічого не чути? Нічого. Там ми йому не потрібні просто. Ну не говори так. Він ще вибачатися прибіжить, от побачиш. Сумніваюсь. Хотів би, то прийшов би вже давно. Ну, так. Ну показуй далі свої фотографії. А це дивись, я в тата на руках. То мені, напевно, років дев'ять було. Мама каже, куди ти її береш? Вона вже така велика, вона така тяжка, куди? Ідем чай пити.